Миру Божого! Буде ядерний апокаліпсис та панування тоталітарних режимів на нашій планеті. У книзі Об'явлення Христос відкриває таємниці майбутнього. Там передбачено, що одного разу наш світ дійсно порине в хаос ядерної диктатури, стихійних лих, небачених раніше катаклізмів та скорбот. Людство з власної волі піде під владу світового диктатора звіра та його неправдивої релігії, адже люди повністю відкинуть владу та волю Творця. Тому до настання цих жахливих часів Христос сім разів попереджує у книзі Апокаліпсис, що ми маємо перемагати. Саме переможець успадковує все рай на землі, вічне життя та Божі обіцянки. Ми повинні перемагати диявола, його антихристиянську звірину систему світу і неправдиву релігію Вавилона. Вавилон з давніх давен є уособлення розпусти, поклоніння царям, окультизму, насильства, вбивства, поєднання з цим світом і всякого нечистя. Однак святі та пророки, такі як Даниїл, перемагали релігію Вавилон і підкоряли безбожних царів, деспотів вірі в істинного Бога. Амінь. Підписуйтесь на мій.